Вітаю! Сьогодні я покажу, як було створено один з моїх скрапбуків. Але перед початком давайте віддамо данину всім алгоритмам Ютубу. Я прошу поставити лайк, підписатися на канал і написати невеличкий коментар. І так, починаємо. Перший крок – фарбування паперу. Я використала фарбу Рустик з ефектом іржі. Я накладала мазки дуже неохайно, з пробілами, щоб на папері створився ефект недбалості. Після цього прийшла черга штампінгу. Я використала два штампи, один з малюнком, один у вигляді окремих літер. Я притискала штампи дуже акуратно, ледве-ледве торкаючись паперу, щоб на бумазі залишився легкий відбиток малюнку. Далі я вирішила імітувати кавову пінку. Я пішла найпростішим шляхом. Взяла дві кришечки різного діаметру і вимазала їх по контуру білою акриловою фарбою. Потім я приклала кришечки до паперу і на ньому залишився їх відбиток. Вийшло дуже непогано, як ви вважаєте? І останній елемент декорування – струшування білих краплин фарби в хаотичному порядку на папер. Це зробити дуже легко. Саме тому цей прийом так часто використовують всі майстри. В наборі скрап-паперу я підібрала дві підходящі мені за тематикою карточки, але мені не подобалася їх структура і для ущільнення я приклеїла їх на картон. Як казали раніше, господиням на замітку, використовуйте картон зі старих коробок з-під чаю, рафінаду, готових сніданків, це допомагає трішечки зекономити. З першої карточки я вирізала малюнок і приклеїла його без проблем на папір, а от з другої прийшлось трішечки попрацювати. На карточці була намальована мотузка, і я вирішила замінити її справжньою. Шилом я пробила дві дірки і зафіксувала їх люверсами. Потім протягнула крізь них мотузку. В якості мотузки я використовувала ручку від звичайного паперового пакету. Ви також можете використати будь-яку мотузку, яка є у вас під рукою. Найскладнішим етапом було приклеїти ось цю конструкцію до паперу. Я використала для цього спочатку двосторонній скотч, але карточка погано трималася на папері, точніше не карточка, а мотузка. ПВА також не підійшов, і тому я вирішила скористатися клеєм «Момент». Звичайно, є спеціальні клеї для декоративних робіт, для скрапбукінгу, але вони коштують дуже-дуже дорого, і поки що я не можу дозволити їх купити. Тому я користуюся клеєм «Момент» або його замінниками. І скажу відверто, поки що він мене не підводив. З сайту Pinterest я роздрукувала пін, там так називаються малюнки, Пін дівчини, точніше леді в капелюсі, яка, мені здалося, буде дуже органічно виглядати в моєму скрапбуці. За допомогою коробки від чаю я ущільнила пін, потім вирізала його і вирішила спочатку приклеїти в центрі композиції, але тоді, мені не сподобалося, як воно буде виглядати, тому я вирішила змістити центр і приклеїла дівчину збоку. Вийшло дуже непогано. В принципі, робота була готова, але мені здалося, що їй чогось не вистачає. Вона мені здалася якоюсь незакінченою, тому я вирішила ще трішки попрацювати над нею. На одній з карточок був двосторонній напис «Кава» на англійській мові. Я вирішила використати саме його. Я вирізала літери, але вони губилися на загальному фоні, їх було не дуже видно. Тоді я взяла коричневий картон, наклеїла на нього літери і вирізала, а потім наклеїла в два стовпчики на свій скрапбук. Потім я взяла декоративний скотч на тему кава, вирізала з нього три малесеньких картинки. Це був кавовник, чашечка з кавою і напис «Кава» на англійській мові. Вирізала ці малюночки і приклеїла їх на свій скрапбук. Вони не дуже кидаються у вічі, але свою малесеньку таку краплинку в загальну картину також вносять. Останній крок – це робота над краями картинки. Я їх зафарбувала штемпельною коричневою фарбою, щоб скрапбук був вже остаточно готовий. Ось така робота вийшла в мене. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання. Я обов'язково відповім кожному з вас. Я дуже полюбляю скрапбукінг і хочу, щоб ця творчість мала свій розвиток і в нашій країні. І ще хвилинка вашої уваги. Це моє перше відео з моїм голосом, інші я не озвучувала, тому якщо були якісь помилки, прошу вибачення. І дуже-дуже сподіваюсь побачити вас наступний раз на цьому каналі.